Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Підрозділи 36-ї окремої бригади морської піхоти отримали німецькі БМП Marder 1A3. Фото цих бойових машин у складі бригади опублікували на офіційній сторінці підрозділу у Facebook. На світлинах показана підготовка екіпажів бойових машин у таких напрямках, як водіння, ремонт та обслуговування, а також стрільба з основної 20-мм гармати RH-202. На сьогодні бойові машини піхоти Мардер продемонстрували гарні можливості на полі бою в Україні, а їх використання у складі підрозділів морської піхоти значно підвищить оперативні можливості, вогневу потужність та захист військових під час транспортування. Окрім підготовки екіпажів, тренування бойових машин також відбувається з піхотою, яка відпрацьовує взаємодію з бойовою машиною, десантування, завантаження та проведення спільних штурмових дій. Такі бойові машини є нетиповими для морської піхоти, але в умовах війни в Україні підрозділи бригади використовуються як повноцінні механізовані з'єднання з відповідною важкою гусеничною технікою. Загалом Україна отримала від Німеччини 130 бойових машин піхоти Marder 1A3, які пройшли відповідний ремонт та модернізацію на підприємствах компанії Rheinmetall у містах Унтерлюсі та Касель, де розміщені головні потужності компанії. Серед нетипових підрозділів, куди передавалася бойова машина піхоти, є підрозділи десантно-штурмових військ, які також укомплектовані машинами цього типу. БМП Мардер створена у 60-х роках німецькою фірмою Rheinmetall AG на замовлення Збройних сил ФРН. Вона озброєна 20-мм автоматичною гарматою RH-202 та спареним з нею 7,62 мм кулеметом MG3, встановленим на лафеті зверху двомісної башти. Гармата RH-202 заряджається патронами 20 на 139 мм. Машина може перевозити 10 осіб, троє з яких члени екіпажу, командир і навідник перебувають у башті, а механік-водій попереду корпусу ліворуч по ходу руху. Бойове відділення розташоване у середній частині корпусу БМП. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.